Жіночі новорічно-різдвяні піжами Esmara у нас по двісті шістдесят п'ять гривень за одиницю. Це бавовна, розмір від S до L, в лоті десять одиниць, дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень загальна вартість. І я вам показую ось які це піжамки. Є ось такого плану. Як бачите, тут принт у нас а, клітинка така червона на штанях та сіра кофтинка з Сантою. От такий дизайн. Далі є червоні. Червоні я вам зараз покажу ось такі. Тут у нас олені та ялиночка. Зараз я вам їх покажу у відкритому вигляді. Ось така кофтинка. Ось така. Це дуже приємна до тілу бавовна, тоненька. Це саме для тих, хто не любить, щоб було саме там, щоб був грубий матеріал якийсь на е, піжамах. Ось такі штани тут ідуть. Дивіться, червоні ще й на манжетику. І показую ще й ось такого плану а, темно-синя зимовий принт. Ось такий. І зараз я покажу вам його в відкритому вигляді. Я спеціально розкрила. Показую вам кофтинка, ялиночка, Санта, подарунки, олені, все є. Ось так тут показую. Ось. І також тут є манжетик знизу. Для того, щоб замовити ось такі класні жіночі піжами Esmara, будь ласка, переходьте до нас в опис під відео, залишаю всі контакти менеджерів і замовте, поки вони ще є в наявності, тому що кількість тане, їх було дуже багато. А і справді зараз сезон, тож встигніть замовити.